Всім привіт! Сьогодні готую меню на Різдво і на Новий рік. Як завжди, я розробляю його так, щоб більшість страв можна було приготувати заздалегідь і перед святом провести на кухні мінімум часу. Звісно, залучайте родину для допомоги вам, щоб ви не були втомлені. Обов'язково напишіть, які ваші улюблені страви на Різдво і на що ви будете готувати на Новий рік. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, а я запрошую вас подивитися, що ж я для вас підготувала. На різдвяному і новорічному столі я завжди віддаю перевагу закускам. І, звісно, обираю ті, які швидко готуються. Для приготування першої закуски нам знадобиться сир фета. Я обираю той, що продається без розсолу. Нарізаю кубиками, трохи поливаю медом. Фісташки перемолюю в блендері, так, щоб залишилися доволі крупні шматочки, не перестарайтесь, щоб не перемолоти в горіхову пасту. Тепер обвалюю сир в горіхах. На шпажку нанизую виноград і сир. Ось така проста і дуже смачна закуска виходить. Вишукане поєднання солодкого винограду і солоного сиру підкреслюється смаком фісташок. Зараз давайте покажу вам цікаву ідею закуски з червоною рибою. Використовую листкове готове дріжджове тісто. Купую ось такі невеликі шматочки, накриваю один шматок рушником і залишаю розморожуватися. Коли тісто розморозиться, змащу його злегка збитим жовтком з молоком. Нарізаю на квадратики. Вони повинні бути невеликі. Орієнтуюсь за розміром на шматочки огірка, які потім буду нарізати. Я розморожувала тісто на пергаменті і прямо на цьому пергаменті обережно відправляю випікатися в духовку. Випікаю 15 хвилин при 180 градусах. Роблю це заздалегідь, щоб залишилося лише зібрати закуску і подати до столу. Огірок нарізаю кружальцями. До вершкового сиру додаю трохи вершків у пропорції 1 до 1. Добре розмішую, так щоб маса була ось така однорідна. Перекладаю в кондитерський мішечок і приступаю до збирання закуски. Продавлюю ложкою кожен квадратик листкового тіста і у виїмку викладаю сир.
Зверху викладаю скибочки огірків. Таку закуску можна робити і з червоною ікрою. А я червону рибу засолила вдома, виходить смачніше і дешевше. Посилання на мій рецепт залишу під відео. Нанизую на шпажку, щоб рулетик не розгортався. І таким чином закріплюю на тарталетці. Прикрашаю тарталетки мікрозеленню, у мене це мікрозелень гірчиці. Вона надасть легку пікантну гірчинку, і мені дуже подобається, як вона поєднується в закусках з ніжним вершковим сиром. Ось така гарна і смачна вийшла закуска. Для різдвяних свят дуже важливо, щоб всі страви готувалися швидко, ви не сильно втомилися на кухні, але при цьому, погодьтеся, така закуска виглядає ефектно і виходить дуже смачно. Пропоную приготувати ще один дуже швидкий і смачний варіант з фініків і хамону. Надрізаю фіники з одного боку і видаляю кісточку. Я буду фарширувати фіники сиром дорблю, можна використовувати будь-який сир з блакитною пліснявою, а також дуже смачний варіант з ніжним козячим сиром. Він теж пікантний і добре поєднується з фініками. Смужку хамона складаю навпіл, можете розрізати, якщо ви хочете, щоб закуска була не така ситна. І обгортаю навколо фіника. Закріплюю шпажкою. Погодьтеся, закуска готується дуже швидко, але при цьому вона неймовірно смачна. Прикрашаю рулетики мікрозеленню, і ця закуска ідеально підійде, якщо ви любите брют. Ще одна яскрава закуска, яка дуже нагадує різдвяний вінок. Тут велика кількість овочів і зелені, і вона добре замінить овочевий салат. І її приготувати можна навіть за пару годин до подачі на стіл. Для приготування я буду використовувати помідори черрі, два види оливок, сир моцарелла, трохи копченої ковбаси та листя шпинату і руколи. І готується все дуже просто. Нанизую на шпажку інгредієнти. На кожну шпажку я додаю не всі інгредієнти, а чергую і міксую так, щоб виходили різні смаки.
Кожен візьме саме той варіант закуски, який йому подобається. Для подачі я візьму круглу тарілку, викладу в ніжній шар кілька листочків руколи, вони створять ілюзію більшої кількості зелені. І починаю по колу викладати шпажки. Чергую їх так, щоб поруч шпажки, що лежать, не повторювали один одну по інгредієнтах. Викладаю спочатку перший шар і потім другий шар. Ось така дуже проста і, мені здається, цікава новорічна закуска вийшла. Вона дуже легка для новорічної ночі, швидко готується і кожен з гостей може вибрати шпажку на свій смак. Мені здається, дуже гарна ідея. А вам? А тепер пропоную приготувати цікавий новорічний салат з крабових паличок з нотками цитрусових. Крабові палички крупно нарізаю. Яйця відварила, очистила і також нарізаю доволі крупно. Додаю яйця до крабових паличок. Сюди додаю консервовану солодку кукурудзу, мандарини очищаю, розділяю на скибочки, прибираю білі прожилки і кожну скибочку нарізаю навпіл. Додаю в салат. Тепер залишилося лише додати майонез, посолити і перемішати. За смаком також можна додати трохи часнику, якщо ви не проти цього інгредієнту на різдвяному столі. Ось такий простий і дуже цікавий салат вийшов, раджу вам його спробувати. А від вас в коментарях чекаю ваші улюблені салати на різдвяний і на новорічний стіл. В якості основної страви пропоную приготувати дуже смачний м'ясний рулет у тісті філо. Для початку дрібно нарізаю цибулю. Починаю обсмажувати на олії, доки цибуля не стане золотистою. Моркву натираю на терці, додаю до цибулі. Трохи обсмажую. Фарш в мене сьогодні зі свинини, можна взяти курячий, теж буде дуже смачно. Додаю овочі, які вже охололи.
Дрібно нарізаний чорнослив або курагу, можливо, цей інгредієнт ви взагалі захочете пропустити, сіль, мускатний горіх, чорний перець, можна будь-які спеції за вашим смаком, і добре перемішую. Тісто філо я заздалегідь розморозила і кількість листів ділю навпіл. Буду готувати два невеликі рулети. Беру одну половину і верхній лист змащую розтопленим вершковим маслом. Викладаю половину фаршу, формую ковбаску і обережно загортаю в один лист. Нижній лист при цьому обережно відділяю. Прибираю рулет, верхній лист змащую вершковим маслом, рулет викладаю поперек листа і загортаю. І так повторюю до тих пір, доки всі листи не обгорнуть рулет. В мене вийшло два рулети. Викладаю на деко для випікання, на пергамент, змащую жовтком. Духовка добре розігріта, випікати буду при 160 градусах десь годину. Дістаю гарячі рулети і ще саме гарячими знов змащую жовтком, так скоринка буде ще апетитніша. Дала рулет трохи охолонути, давайте розріжемо і подивимось, який він всередині. Хрустке ніжне тісто з багатьма слоями і дуже соковита і ароматна начинка. Неймовірно смачно, смакує як гарячим, так і холодним на наступний день. Обов'язково збережіть цей рецепт, приготуйте і потім напишіть свої відгуки. Рецепт різдвяних кексів і штоленів вже є на моєму каналі, обов'язково приготуйте для того, щоб і посмакувати самим, і пригостити ваших друзів і близьких. А на десерт, крім цього, пропоную приготувати дуже смачний шоколадний кекс. Я буду додавати до нього чорну смородину і вершковий сир, а ви вже робіть за своїм смаком. До цукру додаю вершкове масло кімнатної температури.
Починаю добре перемішувати за допомогою міксера. По одному починаю додавати яйця кімнатної температури. Вмішалося одне яйце, додаємо наступне. До речі, такий кекс можна приготувати заздалегідь за 2-3 дні, загорнути в харчову плівку, відправити в холодильник, він дозріє і від цього смак стане тільки кращим. І також вливаю молоко. Всі яйця вмішалися, ось така по консистенції виходить маса. Тепер додаю борошно, розпушувач, какао. Краще беріть темне, так кекс буде ще шоколаднішим і насиченішим за смаком. Добре все перемішую. Додаю заморожену чорну смородину і добре вмішую в тісто. Вершковий сир я заздалегідь дістала з холодильника, щоб він став кімнатної температури, і розминаю виделкою. Просто рекомендую взяти трохи солоний вершковий сир, наприклад, альметте, так цей кекс буде неймовірно смачним. Випікати кекс буду в продовгуватій формі, її довжина в мене приблизно 35 см, або можна випікати у формі у вигляді кільця, щоб рівномірніше пропікся кекс. Застілила форму пергаментом, перекладаю половину тіста, вирівнюю лопаткою, зверху викладаю вершковий сир, стараюся викласти його посередині, виливаю другу частину тіста і розрівнюю. Випікати буду в добре розігрітій духовці при температурі 160 градусах близько 40-50 хвилин. Все залежить від форми і від духовки. Я випікала 40 хвилин. Готовому кексу даю охолонути і тепер приготую шоколадну глазур. До чорного шоколаду додаю трохи рослинної олії і розтоплюю на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Я ставлю на водяну баню, постійно перемішую глазур, вона повинна стати ось така гладка і однорідна. Я вже дала кексу охолонути і прикрашаю зверху глазур'ю. Ще додам кольорову присипку. Можна прикрасити за вашим смаком. Я прямо свіжий кекс сьогодні буду розрізати, подивимось, який він всередині.
Насичений шоколадний смак, неймовірно смачний, легка кислинка чорної смородини і злегка солонуватий вершковий сир. Неймовірно смачно, можна готувати без ягід, без сиру. Тут же проявіть свою фантазію. Ось таке в цьому році було меню. Обов'язково напишіть, що ви будете готувати, напишіть ваші улюблені рецепти до Різдва, до Нового року. Нагадую, що на каналі вже є рецепти різдвяних кексів, штоленів, різної смакоти до Різдва. Подивіться також меню минулих років, а я на цьому буду з вами прощатися. Вітаю вас всіх з прийдешніми святами. До нових зустрічей! До побачення!